Ну, власне, це вже не перша, скажімо, ваша така волонтерська акція від початку повномасштабного вторгнення. Вже їх було чимало. Цього разу розкажіть, будь ласка, що, власне, спонукало вас на акцію?
Ну, наші всі волонтерські акції пов'язані з тим, що о, творчі люди те, що відбувається в країні, переносять дуже чуттєво, дуже на, на себе перекладають, навіть якщо в нашому регіоні не відбуваються в нашому місті військові дії, але ми переживаємо, ми якось хочемо якусь лепту внести в перемогу, в наближення її. І як і в минулий раз, так і в цей раз ми вирішили нашу творчість продемонструвати і при цьому зробити це з якоюсь користю. Зробили невеличкий домашній концерт, під час якого оголосили збір коштів. На, ну, зараз потреба, наближається зима, на фронті люди мерзнуть, треба якось нам трошки, хоч трошки хоч допомогти їм. Дуже багато людей відгукнулося і майже всіх я знаю особисто. Це наші друзі, наші знайомі, наші, як так кажуть, шанувальники нашої творчості, наші родичі за кордону. Тобто всі люди нас знають особисто, повірили нам і відправили кошти. Ми назбирали десь близько десяти тисяч, десь дев'ять з копійками. Купили особисто самі, замовили в інтернеті, була потреба від волонтерів. Що ми замовили? Теплі флісові кофти, прапори двадцять штук, ну там стартовий пакет «Київстар», тобто те, що необхідно конкретним людям, конкретно в даний момент. І самі це відправили. Ну і ще я собі дозволила, я працюю в Первомайській гімназії, у нас дітки завжди е, прагнуть щось відправити від душі, від серця, щоб підтримати бійців. Зробили власними руками оберіги, і ми їх відправили також з цією посилкою.
Репертуар, який був підібраний до цього концерту, як він, власне, створювався?
Якщо минулий наш концерт перший на початку війни був майже весь такий патріотичний військовий, тому що був настрій дуже, ну, був розпач, знаєте, і хотілося якось підтримати, і кожна пісня викликала сльози, то ми за ці місяці війни вже трошки, ну, адаптувалися і зрозуміли, що людські цінності, такі як любов, родина, дружба, вони, вони безцінні, вибачте за тавтологію, вони найголовніше, це нас тримає. І тому поряд з піснями патріотичними були пісні про любов, про вічне, про те, що нас тримає в цьому житті і допомагає жити і вірити в перемогу.
Дует «Пасічники» щось планує, ну, найближчим часом?
Ну, планує, дует Пасічники вже хоче зробити концерт, який буде присвячений перемозі, звичайно. Але, ну, ми ж реалісти, розуміємо, що до перемоги ще нам йти, і чи боротися, і допомагати. Тому, сподіваюся, зможемо зробити, матимемо технічну і моральну можливість зробити концерт до Нового року, наприклад. Ну і ще хочу сказати, що у нас навіть після закриття збору люди телефонують, тому що Первомайськ місто маленьке. Навіть ті, хто в інтернеті не бачить, що йде збір, один одному <laughs> передають усно про цей збір, що він тривав і що він був. І долучилися люди, і у нас залишилось коштів більше двох тисяч, і ми їх направили, передали естафету нашим колегам, там, музикантам більш такого тяжкого напрямку, важкого року, металу. Гурту шістдесят дев'ять кроків і його фронтмену Дмитру Погребнюку ми перевели також йому кошти для того, щоб укомплектувати авто для З С У.
Як, власне, вам допомагає творчість долати сьогодні ті життєві перешкоди, скажімо, від війни?
Ну, я співаю всюди і завжди, і для себе відкриваю пісні нові, українські. Зараз сама почала писати вірші, і дуже багато зараз з'явилося українського, українського контенту, так сказати, і багато пісень, які були написані сто років тому, і зараз я їх переслуховую, композитори, аранжувальники пишуть нові версії. І мені це допомагає якось себе відчувати, ну, якось впевнено. І, і українкою я себе все більше з кожним днем відчуваю. І, ну, і хочу нести цю культуру в маси, хочу співати. І, і дуже мрію про те, що ми з домашніх концертів нарешті перейдемо на масові вуличні концерти. Хочеться побачити живі, живі емоції, живу реакцію публіки.
Щиро дякую за розмову. Слава Україні!
Героям слава!